Слава нашому Господу, браття і сестри. Я, власне, дякую Богу, що я сьогодні на цьому місці служіння перед лицем Господнім. Дуже дякую Богу за слово, яке вже звучало. Для мене воно цінно дуже. Тому що Господь нас хоче сьогодні навчати. Знаєте, коли ми були в братській кімнаті, хтось з братів сказав, що ми проповідуємо в основному багато, якби нагадуємо, нагадуємо багато того, що ми вже знаємо. Я думаю, що, можливо, не сильно скажу вам щось нове, але ми знаєте, як у той шофер. У нас багато тут є шоферів, правда? І коли ми виїжджаємо на рівну дорогу, от здається, їдемо автомобілем, рівна дорога. От здається, постав таку руля прямо, да? Або навіть зацепи його чимось, і сиди спокійно. Ну так не буває, правда? Хоч чуть-чуть, то вправо підкеруємо, то вліво, бо машина, в залежності від обставин, від шин, від дороги, від нахилу, від інших моментів, машина може трошки чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди. Ми то їдемо прямо, дорога довга, дорога далека. Але ми підкеровуємо чуть-чуть, тому що хочемо триматися правильно, правда, браті і сестри? Так і в духовному житті. От ми йдемо прямо, але приходимо в собрання і чуть-чуть підкеровуємося. Там брат сказав, там сестра вірш сказала, там нам хор так прекрасно заспівав. І ми хочемо прямо їхати і доїхати куди треба. Слава нашому Господу! Знаєте, брат говорив про провидіння, і я е, так хочу прочитати місце одне Слово Божого. Оператор може підготовитись, Єзекіїля з шостого розділу. Знаєте, в свої неповні п'ятдесят. Я ніколи не пригадую, щоб я з цієї книги проповідував. Ну, можливо, десь згадував. З пророків, царств, Євангелій, післань. Але так сталося, одного разу я зайшов в гараж, там по своїх мужських справах попрацювати, і включив радіо. І там саме читали Слово Боже. І читали це місце. І воно мене так зацепило, що я, як я від нього збавитися хочу, ніяк не можу. Я поняв, що мушу сьогодні його читати. Можливо, для себе хтось щось візьме. Писання каже, хто має вуха слухати, хай слухає. Виявляється, можна мати вуха і нічого не чуть. Ну, я думаю, що ми мудрі. І хто хотів, то вже багато що почув. Слава нашому Господу. Книга пророка Єзекіїля. Слово, яке би хочу прочитати, ви знаєте, чесно сказати, можливо, хотілося б і не читати.
Але давайте ми пороздумуємо коротенько і щось з цього візьмемо для себе. І було до мене слово Господнє, Єзекіїля, шостий розділ. Сину людський, зверни обличчя своє проти гір Ізраїлевих і пророкуй проти них. Та й промов. Ви, гори Ізраїлеві, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог до гір і до горбів, до байраків і до долин. Ось я наведу на вас меча та й порозбиваю висоти ваші. І будуть жертвенники ваші спустошені, стовпи ж ваші в честь сонця будуть порозбивані, а побитих ваших я покладу трупами перед ідолами вашими. Так покладу трупи синів ізраїльських перед їхніми бовванами і порозкидаю кості ваші навколо жертовників ваших. По всіх місцях вашого перебування обезлюдніють міста, а висоти будуть спустошені, щоб вже раз спустошити і роздробити жертовники ваші, щоб ідолів ваші порозбивати, ваші сонячні стовпи порозвалювати і вироби ваші в ніщо обернути. І падатимуть серед вас побиті люди, і зрозумієте, що я Господь. І ще одне в тій самій глави з одинадцятого вірша. Дальше. Так говорить Господь Бог: сплесни руками твоїми й тупни ногою, та й покликни. Горе на всі погані лиходійства дому ізраїльського. Поляжуть вони від меча, голоду й морової пошесті. Хто далеко, той помре від пошесті, а хто близько, поляже від меча. Хто ж зостанеться, врятується, той загине від голоду. Отак я довершу мій гнів на них. І зрозумієте, що я Господь, як ваші побиті лежатимуть посеред ваших ідолів навколо жертовників їхніх, по всіх високих узгір'ях, по всіх гірських вершинах, попід усіма зеленими деревами і під усяким гілястим дубом, та й на всіх тих місцях, де пали, де палили пахучі кадила всім ідолам своїм. І простягну я проти них руку мою, і зроблю країну безлюдною, пусткою, від пустелі аж до Рівли, по всіх мешканнях їхніх, і зрозуміють вони, що я Господь. Ми прослухали це також Слово Боже, як я сказав, що, можливо, мені б і не хотілося його читати, бо воно, знаєте, ще не сталося, але Господь через пророка Єзекіїля говорив ці слова до ізраїльського народу.
Предвіщаючи їм таке майбутнє, знаєте, від якого коліна трусяться. Або в іншому місці Господь казав, я їм таке зроблю, що хто це почує, того задзвенить в обох вухах. Чому ж таке слово, чому воно таке, якщо так можна сказати, жорстоке, чому воно таке тривожне? Це слово, яке не приносить радості. Відповідь одна. Господь переслідує одну ціль, про яку хочу сьогодні з вами говорити. Господь переслідує одну ціль. І зрозуміють вони, що я Господь. Якщо ви читаєте і сьому главу цього книги, і далі, я нарахував, не знаю, може ви краще рахували, більше як двадцять п'ять разів в книзі пророка Єзекіїля Бог говорить, і зрозуміють вони, що я Господь. А що случилось? Виявляється, що дехто забув, хто є Бог. І люди почали служити тому Богу, якого самого собі намалювали в собственному розумі. А що так може бути? Да. Може бути. Написано в Слові Божому, що не скоро звершається суд над недобрими вчинками від те, і від того серце людських синів не, не страшиться робить зло. От ти зробив гріх, камінь тобі по голові зразу з неба не впав. Ну, значить, нормально. Ти оступився неправильно, блискавки молнії на тебе не нагрянули. Це окей. Ви знаєте, на роботі один в мене там робочий був відсутній, думав, десь чи захворів, кажу, як ти? А каже, свадьба була. Женився. <laughs> Поздравляю. Знайшов собі жінку, да, да, да. Ну, вже у нас двоє дітей, вже там п'ять-сім років живуть собі. Ну, от, рішив дружитися, ну і то добре. А як Слово Боже? Ну, то ж як зійшлися разом і жили у гріху, то що? То ж блискавки не блискали. А Слово Боже що каже? І Господь, знаєте, Він добрий, терпить рік, два, три, п'ять, десять. Ви знаєте, коли ми читаємо про Авра, про Лазаря і багача, правильно? І ось один на лоні Авраама, а другий мучиться. І той підвів очі, побачив очі Авраама. І просьба така, нехай він піде до мого дому. Там в мене є ще, там в мене ще є близькі люди. Хай він їм там щось скаже. Можливо, щоб вони не попали сюди. Там є, там є Мойсей і пророки.
А, а, а де вони були? Вони були тисячами років, ті пророки. І Господь свого слова ніколи не міняв. Но люди в своєму розумі зробили власного Бога. І я роздумую, як це виглядає в ізраїльському народі. Одного разу батько, мати кажуть, давайте там наші сусіди на тих пагорбах ізраїльських, таких гарних, поставили жертвенник сонцю, стовба такого будують. І така, що це таке? Ну, це таке, знаєте, зараз модне, в тренді так зараз. А як же Божа заповідь? Ну, Божа заповідь теж, теж треба до храму підемо там, що треба зробимо. І будують жертвенника. І як я нагадую, і блискавки громи не блиснули. І камінь з неба по голові не дав. І один рік пішли, і тому стовпи ставлять, і те дерево священне поливають, і того жертвенника будують. І на другий рік пішли. І в Єзекіїлі написано, по всіх пагорбах ви б це наробили. Люди не зрозуміли, хто є Бог. Люди подумали, що Бог свій закон поміняв, чи своє слово змінив. Ні. Ви знаєте, коли я це слово слухав по радіо, я його відносив до теперішнього часу, коли ми живемо, тому що маю дітей. Сам живу, я не, не такий вже й старий, не такий вже й молодий. Згадую життя своїх батьків. І коли мені доводиться чути, а колись було так, а коли не так, а тепер новий час, а ми виросли в цій культурі. І мені хочеться задати питання, якого Бога ми знаємо? Чому Господь сказав таке жорстке слово? Пройшло немало років. двадцять п'ять разів більше. І вони пізнають, що я Господь. Браття, сестри, як це страшно забути, хто є Бог. Як це страшно допускати собі вольності і думати, що все минеться. Як це страшно в сьогоднішній день підливати у ті священні дерева. І коли ти жив здоровий, повний кармани грошей, і думати, що все нормально, що всі так роблять, всі так одіваються, всі так кажуть, всі потрошки попивають, всі потрошки пострілюють, всі потрошки підхожують. І що? Господнє слово змінилось? Чому, Господи, Ти таким жорстким способом хочеш донести? Не хочуть по-другому слухати. От проблема.
Люди створили власних богів і власне розуміння. Коли Бог сказав, не поклоняйся воїнству небесному і не служи їм. Амінь. Крапка. Чи пройшло рік, чи два, чи п'ятдесят. Неважно. Не можна. В країні, в якій ми живемо, знаєте, таке слово, як не можна або не треба, воно сприймається в штики. І ми говоримо, а ми у вільній країні, а я так хочу. Праведні люди кажуть, а що хоче Бог? Ви знаєте, Йосип в свої молоді юнацькі роки отримує виклик, жінка цепляється від нього, каже, пішли зі мною. Тоді не було Мойсеєвого закону, не чини перелюбу. Він би міг собі, можливо, оправдання знайти. Він, я Бога боюсь, каже. Слава нашому Господу. Я Бога боюсь. Ось у людини десь сформувалося розуміння Бога, і він пізнав, хто є Бог. І це великий приклад для нас сьогодні. І йде єврей, і бере свою сім'ю. І це вже стало традицією. І ходять на ті гори. І ходять, і Господь сказав, трупи ваші будуть валятися перед жертвенниками жорстко. Тому я сказав, що я не хочу це читати. Браття, сестри, коли сьогодні в нашому собранні нас говорить Господь, або дорогі дітки, коли вам, вас батьки наставляють на правдиву дорогу і кажуть, сину, доцю, туди не йди, або того не роби, чи ви завжди розумієте, що це Бог до вас говорить? Якщо вони вас на щось недобре би пхали, то могли б, мов би якийсь excuse. Но коли вони нас направляють на правдиву дорогу, коли вони вас застерігають, коли їхнє серце сповнене любові за своїх дітей вас наставляє, то зрозумійте, що Бог до вас говорить, щоб ви пізнали, що Він є Господь. Браття, сестри, рухатись дорогою і підкеровувати, щоб їхати прямо, це робота всього нашого життя. Аж поки прийде Господь. Це не просто ми заклинили руля і куди їде, туди їде. Це коректувати, це перевіряти себе, це читати Слово Боже і говорити, як пророк Давид, Господи, зри, пожалуйста, не на опасному ли я путі? Чи моє розуміння тебе сьогодні правильне, чи ні? Чи я сам собі щось в своїй голові створив і думаю, що так нормально?
Нехай допоможе в наших трудах про спасіння нам Господь, щоб нам дойти туди, куди ми йдемо. Нехай на цьому Бог благословить. Амінь.